Всі, напевно, бачили калейдоскопи колись в дитинстві. У вас була така іграшка, в яку можна було зазирнути і побачити дуже яскравий, гарний візерунок. Але ми всі дорослішаємо, і яскраві барви зникають з нашого життя. І я вирішив це питання і вдосконалив всім відому іграшку калейдоскоп версія два нуль. Вітаю! Мене звати Станіслав, і я роблю кастомні калейдоскопи зі скла. Зробивши перший калейдоскоп, я його поклав на полицю, і він пилився майже рік. Потім мої друзі змотивували мене викласти відео в TikTok, і третє відео по рахунку набрало майже півтора мільйони переглядів і безліч шанувальників з усього світу. Багато хто зрозумів, що калейдоскоп – це не просто дитяча іграшка, а це справжній виріб мистецтва. Почав з самого простого. Я взяв найпростіше зеркало, яке знайшов у себе в гаражі, за допомогою цвяха розрізав його і зробив перший калейдоскоп. Нікого не вразило це, але мене це не зупинило, і ще наступних тридцять або сорок моделей, які зробив калейдоскопів, привели мене до мене, мене до ідеальної моделі калейдоскопу, яку зараз я популяризую по всьому світу. Я думаю, ви погодитесь, візерунок справді вражає. І одразу задастесь питанням, завдяки чому виходить такий якісний та цікавий візерунок. Ми беремо дуже якісне дзеркало, вирізаємо спеціальну призму. Також нам потрібно дуже і дуже багато різнокольорового вінтажного скла. І найголовніше – це призма. Бо в радянських калейдоскопах використовували зазвичай бісер або бите скло. В моїх калейдоскопах вибір більше і якісні, більш якісні призми. Це може бути різнокольорові дихроїчні призми, які змінюють більше ніж двісті кольорів. Це може бути уранове скло, яке світиться в темряві. Це може бути кварцеве скло, яке дуже з красивими переливами. Також це може бути шароподібні дихроїчні скло або прозоре. За допомогою вітражної техніки, паяльнику, міді та свинцю ми зробимо цей калейдоскоп на протязі тижня, двох, трьох, в залежності від розміру та складності роботи. Але кожен калейдоскоп вийде унікальним за вашим дизайном, вашим побажанням. І останнє – це секретний елемент гравіювання, яке наноситься на зеркало. Замовити даний калейдоскоп можна в моєму інстаграм-аккаунті. Починаючи від двох тисяч гривень, ви можете зробити персональний дизайн. Вартість змінюється в залежності від розміру. Якщо він менший, він дешевший. Якщо він більший, він дорожчий. Виготовлення даного калейдоскопу займає від двох тижнів до двох місяців, в залежності від складності.